Перший семестр фактично розпочався 1 вересня, і ми пропонуємо завершити 19 грудня 2014 року. Розпочати другий семестр 2 лютого 2015 року і завершити навчальний рік, так як і передбачалося по структурі, 30 травня. А зимові канікули пропонуємо провести з 22 грудня по 1 лютого. Ми просимо керівників навчальних закладів розглянути до 23 жовтня запропоновану нами структуру навчального року на засіданнях рад загальноосвітніх навчальних закладів, погодити із радами загальноосвітніх навчальних закладів запропоновану структуру року або можливі зміни у запропонованій структурі навчального року. Крім того, до 24 жовтня подати на погодження такі варіанти в управління освіти.